Стан води в річці Південний Буг погіршився. До цього призвело передчасне відмирання водоростей. Під час їхнього розпаду виділився марганець, що зараз перевищує норму у чотири рази. Також у десять разів збільшилась норма амонію. Це все стало причиною погіршення кольору та запаху води в кранах вінничан.
Ми маємо таку ситуацію, що рівень кисню впав на сьогоднішній ранок до нуль п'ятдесят шість міліграм на літр. Це дуже низький показник. Фітопланктон, коли розклався, з його тіл вивільнився марганець, і кількість марганцю на сьогоднішній день в районі одиниці, вона різко почала зростати двадцять шостого числа. З двадцять сьомого числа у нас різко росте рівень амонію, і на сьогоднішній день він становить три і тридцять три міліграма на літр.
Згідно звернень громадян, у Вінницяоблводоканалі почали промивку мереж водогону. Таку процедуру проводять щорічно, адже це єдиний вихід із ситуації. Коли у кранах вінничан вода буде прозора та без додаткового запаху, спрогнозувати важко, бо це залежить від багатьох факторів. Минулоріч схожа ситуація тривала більше тижня.
Зараз відбувається промивка через пожежний гідрант на водогоні діаметром двісті п'ятдесят міліметрів з човна. Орієнтовно промивка може тривати і до години, може хвилин десять, все залежить від стану води. Якщо ми бачимо, що вода більш-менш відповідного кольору, ми припиняємо і реагуємо на інші заявки.
У Вінницяоблводоканалі заспокоюють містян, що вода не несе загрози здоров'ю, але наголошують, що воду з-під крану обов'язково треба кип'ятити. Діана Волошенюк, Олег Літвінцев. Новини за день, телеканал ВІТА.